Рибацюги, всім привіт! Ну що, не витерпів я, як говориться, до повного свого одужання. Руки чешуться, погодка тепла. Блін, думаю, треба виїхати на рибалочку, тому що ну просто капець. Скільки вже тижнів підряд не виїжджав на рибалку, то Макс мене витягнув на коропу рибалку. Велика дяка йому. Відрибачились, відкрили, звісно, короповий сезон, просто бомба. Ну, коротше, зібрав я вам трохи речей. Буквально там, можна сказати, по мінімуму. Хочу виїхати на фідерок. Зараз 5:30 години, вечоріє, темніє. Подивитися, чи буде воно взагалі щось клювати. Ночна рибка буде відгукуватися, не буде, хто його зна. Ну, треба спробувати, проекспериментувати, подивитися. Так що, отакі справи. Приїхав я на всім відоме місце. Ну, місцячки вже свободні всі, взагалі круто. Ну, коротше, будемо пробувати. Буду пробувати, то будемо, привик з Максом їздити. От. Коротше, отакі справи, друзі. Будемо розкладатися. Буду розкладатися. Ой. Жесть, звісно. Ладно, треба звикнути, що я один. Ну, нічого, Макс сказав, що трохи пізніше підскочить. От. Так що, друзі, давайте розкладатися та будемо пробувати ловити. Ну а що робити? Весна на дворі, треба фідерочок, плотвичку дубасити. Та, ладненько, погнали. Я думаю, що ми зараз зробимо правильно. Ми спочатку розберемо один фідерочок, кинемо ехолотика, подивимось, взагалі риба є чи немає її. Ну а потім вже будемо приймати рішення, залишатися на цьому місці або переїжджати кудись на інше місце. Так, де у нас там наш паличка-виручалочка? О, красота. Бачите, такі штучки взяли, щоб фідерочок було зручно складувати. Раз, два і все. Що тут у нас? Ага, щось зачепилося. Ну, то Макс минулий раз складував. Напевно, що так сложив. О, все. Ну такий бандажик. Не треба ніяких ні резинок, нічого. Все, все готово. Зараз пружинку знімемо. Ну що, поїхали. Подивимося, що воно да як.
Так, що у нас тут показує? 4,2 метри. Так, налаштування. Кут променя 55 градусів. О, друзі, ну тут, конечно, риби валом просто, дивіться, просто тупо слой риби. Просто слояка риби. Ё-моё. Лови не хочу. Бачите, десь на середині водойми вона ото вся там стоїть. Ну там далі під берегом, куди я кинув, трохи більше рибки. Тут якась трава. Вон, зеленим показує якусь траву під берегом. А тут он над травою, подивіться, купа мілкої риби. Офігеть. Коротше, риби валом, можна так сказати. Риби валом. Ну, а тут, бачите, багато чи трави, чи що тут. Ну, хоча на Фрунзенському тут трави небагато. Все. Може, щось за зиму та тут натягнуло щось. Або притягнуло. Бог його зна, звісно. Так, ну давайте вліво-вправо ще кинемо. Так, що у нас тут показує? Та й тут риби повно. Ну зараз кут променя 55. Та, тут капець, звісно, і. Ну, бачите, тут мула багато з правої сторони показує. Ну, також рибка стоїть і доволі таки прям нормально. Такі полоси крупні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, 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 які полоси. Офігеть. Ні, там справа прикольна. Ну, треба ловити, напевно, що повідочок 20-25 см, плаваюча якась насадка і підсаджувати або черв'яка, або опарика. Ну, це мислі вслух, можна сказати.
Так, ага, запам'ятала. Ото дерево і трохи далі середини. Отуди треба кидати. Блін, та прям така стайка класна. Офігеть. Так, коротше, зрозуміло. Риба є. Будемо розкладатися, замішувати прикормочку, хай, напевно, поп'є водички, перше зволоження зробимо. І гаяти часу не будемо, треба ще нам перемотати жилки. Або не будемо перематувати. Ну, зараз подивимось. Погнали. Так, що у нас тут по прикормочці? Що у нас тут по прикормочці? Так, друзі, придбали отакий чохольчик для прикормки. Профмонтажівський. Ну, я вам хочу сказати, зручно дуже. Бачите, скільки можна прикормки сюди помістити. Так, що ми будемо використовувати? Коріандр арахіс темненький, бісквіт ваніль. Так, у нас є така ще прикольна штука, ми ще не пробували її, торнадо. Коріандр ваніль. Чорного такого кольору. Гейзер. Прикормка з ефектом гейзеру. Ну, блін, може таку. Так, а що у нас тут? Тут у нас зелений часник, не, мотиль, криль. Може криль, кстати. Не знаю, я думаю, бісквіт ваніль, коріандр арахіс або коріандр ваніль. Йо-моє, коли багато прикормку, я не знаю, що його вибрати, що воно буде краще працювати. Так, ну давайте, напевно, виберемо. Ех, не знаю. Коріандр арахіс, коріандр, ну плотва повинна на хорошо і на, та і на коріандр ваніль. Ладненько, давайте, напевно, оцей. Коріандр арахіс. Так, ну що, відкриваємо, нюхаємо. Слухайте, прикольний запах. Коротше, будемо це сьогодні юзати. Бомба. Друзі, зараз зробимо перше зволоження, поки будемо розкладатися, там перематувати, воно поп'є водички <clears throat> і, в принципі, можна буде трохи дозволожити і все. Так, палички ми вже розложили. Напевно, що не будемо перематувати, тому що нема часу. Вже вечоріє, по темному перематувати, то таке діло. Так, ладно. Що по монтажам сьогодні? Сьогодні по монтажам, я думаю, що ми будемо використовувати, напевно, що будемо так. Це класика, класика. Будемо пружини використовувати, це 100%. Я думаю, що ми тоді справа і зліва кинемо по пружинці, а <clears throat> посередині зробимо фідерочок, ну, фідерну кормушку кинемо. Зробимо монтажик Running Rig.
Я, якщо буде видно, я вам покажу, якщо не сильно стемніше. Так, по пружинкам, по пружинкам, по пружинкам. Так, у нас тут з однією пружиною є. Десь тут було. Ага, от з двома пружинками є. Так. Напевно, будемо з однією пружинкою використовувати. Візьмемо таку кормушечку. Що у нас тут по вагам? 70 грам. Так, я думаю, що буде перший закорм десь 4-5 кормушечок. І так, обов'язково плаваючи. Ой, щось камера злетіла. Плаваючи отакі насадочки. Прикол буде в тому, що будемо одягати отаку 4 мм плаваючу насадку. Зараз по кольору подивимось. І підсаджувати будемо туди мотилька. Ой, мотилька, апаріка. Ну, подивимось, що спрацює. Будемо, коротше, експериментувати. Так, кормушка, кормушка, кормушка. 70 грам. Чотко, чотенько. Збираємо, працюємо далі. Бачите, вже практично стемніло. Зараз буде ліхтарик на голову одягати, тому що нічого не видно. А ви ж бачите, у мене зір і так поганий, в окулярах хожу. А коли темніє, взагалі, як сліпий кріт, знаєте. <laughs> Ладно. Працюємо далі. Треба швиденько все порозбирати, позакидувати, поки ще видно. Погнали. О, є щось. Щось є. Ой, хороше. Нарешті. Блін, рибацюги нарешті. Жесть, конечно. Так, ну що, подивимось, що воно там. Що воно там є? Чи є там щось взагалі? Бубило. А ну-ка, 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 ну-ка. О! Есть, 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 есть. Фух, есть. <laughs> Фух, ёшкин. Дочекався. Дочекався, друзі. Блін, камера впала. Знімала ноги мої. Фух, так, дай мені там гачок вже. Пусти. Відпусти, кажу. Ох, з'їв. Та дай я тебе відчеплю та покажу людям. Не стісняйся.
Блин, ну хорошо засеклося. Ох и хорошо засеклось. О, есть. Фух, нарешті, друзяки, нарешті є карасик. Коротше, така ситуація. Вчора ловив на каналі вночі. Ні одної покльовочки не було. Зранку також клювала мілка плотва, ну прям дуже мілка, прям, блін, навіть не хотілося вам знімати. Вирішив змінити локацію, переїхати в іншу місцинку, от, подивитися, що і як на розвідку. Ну, бачите, друга година дня, висидів, дочекався на кінець такого невеличкого ладошечного карасика. Коротше, зараз вам трохи інформації розкажу. Зараз ми його садочок у воду. І я вам все розкажу. Фух, блін, ну, звісно, я вам хочу сказати, ловити ранньою весною складно. Хотілося батонисту плотву половити, ну клюють карасики. А це добре, що клюють карасики. Ситуація наступна. <laughs> Я не знаю, я вже перепробував все, що тільки можна перепробувати. І плаваючі такі насадки, і черв'ячочок, і пенотесто, і такого кольору, і такого, і хробак червоний. Коротше, клюнула на такий опарик. Два опарика. Навіть не на пінку, а два опарика. Прикормочка Real Fish'івська, ну, я вчора її замішував, вам показував. Солодка, чорного кольору, солодка. Коротше, спрацювало. По березі пройшовся по рибакам. У рибаків також хтось балабен, взагалі нічого не піймав. Хтось там одного, двох зранку ловив і все. Ну, просто тиша. Коротше, отака ситуація, можна сказати. Що, рибацюги? Нарешті, нарешті якась нормальна риба, що можна хоч на камеру показати. Працюємо, перезакидуємо і ловимо далі. Погнали! О, у нас же покльовочка тут є. А ну-ка, давай прямий ефір. Ні, не хочеш? А ну-ка. Ні. Не хоче. Напевно, це сьогодні цілий день. Пік, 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 пік. Пройшовся по берегу, люди ловлять верховодку, причому класно ловлять. І більш нічого не ловлять. О, знову пік. На той самій паличці. Ну, це вже цікаво. Ладненько, пішов я, коротше, щось собі там приготую.
Поїхали. Так, рибацюги. Сьогодні, звісно, без разносолів, тому що готувати нічого такого не готував. Чесно, замахався так, що просто вже ноги тремтять. Наїздився, назбирався, нарозбирався. Ну, коротше. Сьогодні у нас в меню такі бутербродики скромні. Огірочок, помідорки, ковбаска, хлібець. Та що ще треба на рибаків? Що, обов'язково кожен раз там готувати там якісь смачні, класнючі страви. Макса нема, нікому оцінювати. Ну є ви, які завжди класно оцінюєте і пишете коментарі. Друзі, мені дуже приємно, коли ви пишете класні коментарі, будь-які коментарі з приводу готування, рибалки там і так далі. Пишіть, не стісняйтесь, можете писати хороші, погані коментарі. Ну, нам дуже приємно, ми читаємо. Якщо щось неправильно робимо, коригуємо. Ну, коротше, балакати довго не будемо, слиною вже захлинаюся. Всім смачного, хто їсть, перекушу, наберу всі сил і з новими силами будемо ловити. Можливо, залишимось до вечора, тому що люди кажуть, що ввечері гарно прокльовує. Ну, подивимось. Всім смачного і приємного. Єсть. Зацеп, да? Так, друзі, нарешті. Нарешті щось нормальне, і у нас тут зацеп, коротше, пройшов.
Вот так кидаю. Давай, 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 давай.
Давай, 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 давай. Опа!
Давай, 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 давай.
Так, а ну йди сюди. Так, що у нас тут? Ага, тут він, коротше, а ну трошки, ага, о. Зараз я поставлю фідера. Так, і останній раз. О, все. Єсть таке діло. Хо-хо-хо. Хо-хо-хо. Нарешті, друзі, нарешті попали на вечірній клюв. О, карасямба такий заліковий. Все, що значить нормально пообідати, поїсти, підкріпитися, набратися сил. І знову ж таки, два паріка, все. Більш нічого не треба. І воно працює. Такий карасямба прям ладошечний. Кинемо його до друга, щоб він не скучав. О.
Отакі справи, друзі. Отакі справи. Ну що, рибацюги? Закінчив я свою рибалочку сьогодні. Чесно скажу, не густо було, рибалочка трудова. Прийшлось поїздити і туди, і туди, но зато я показав, що на Фрунзенському каналі вдень клює. От, але мілка я не знімав навіть вночі, покльовок зовсім не було. Багато чого перепробував, і патерностер, і пружинка, ну коротше, галяк. А тут на Сурі, в принципі, рибка клює, карасики клюють. Не часто, десь раз в годинку прокльовує карасик. Нема такого, що прямо Ельдорадо, треба сидіти, чекати. Ну, в принципі, отак от. Ввечері вже нічого перестало клювати. Ну, коротше, отакі справи, друзі. Показуємо, як все є, як насправді ловиться, як тяжко дається знімати ці всі відео, тому що, ну, рибакам не завжди щастить, як все показано на відео. Да? Тобто, ну, знімаємо всю ізнанку, нічого не приховуємо від вас. Тому отакі справи. Ну, дві рибки піймали, основне що, відпочили, подихали свіжим повітрям, поїли бутербродики, натягали карасі, вимазали руки в рибі. Ну, коротше, ну а що ще треба, можна так сказати, що ще треба, друзі? Ну, коротше, всім дякую за перегляд. Знаю, до речі, знаю, що багато нас дивляться, але не підписуйтесь. Підписуйтесь на наш канал, тому що у нас дуже багато цікавого контенту. Рекомендуємо. І далі в нас буде ще цікавіше, тому що ну, великі плани на цей сезон. З вас лайк, підписка, коментар і до зустрічі в наступній серії. Всім пока!